Ну що ж, знову нові і нові закони. Цього разу вже уряд запускає житлову реформу. Що це означає для людей? Влада знову взялася, і це за одну з найболючіших тем для українців. Це є житло. І на цей раз йдеться не просто про обіцянки чи абстрактні плани, а про справжню житлову реформу, яка вже стартувала з ухваленням перших законів. Верховна Рада прийняла в першому читанні закон про основні засади житлової політики. Це лише перший крок, але дуже важливий. Тож, що саме планують зробити і головне, як це може вплинути на життя звичайних українських родин? Спробуємо зараз це все розібратися і поговорити. Перед тим, друзі, я хочу попросити підтримати це відео вподобайкою, якщо бажаєте. Підписуйтеся, тут завжди виходять свіжі новини. Продовжуємо. Проблема житло недоступне. Ціни на квартири в Україні вже давно вийшли за межі здорового глузду. Оренда дорога, купівля майже недосяжна для більшості, іпотека або з космічними відсотками, або взагалі недоступна. А тепер додайте до цього ще й наслідки війни. Мільйони українців втратили свої домівки. Хтось змушений жити у родичів, тимчасових гуртожитках, або зовсім залишився без даху над головою. Навіть до повномасштабного вторгнення в черзі на житло офіційно стояли понад шістсот тисяч людей. А зараз потреба в рази більша. Тому держава має не просто шанс, а обов'язок дати людям нове житло. Не в теорії, а на практиці. Що пропонує нова житлова реформа? План уряду доволі амбітний. Йдеться про повну перебудову ринку житла в Україні. Основні напрямки такі. Перше. Відновлення житлових кооперативів. Ідея не нова, але адаптована до сучасних реалій. Кооператив – це коли люди об'єднуються, разом фінансують будівництво будинку, а після завершення кожен отримує свою квартиру. Уряд планує: перше. Виділяти землю під кооперативи. Друге. Допомагати з дозволами та комунікаціями. Третє. Надати доступ до пільгового кредитування. І головне, це дозволяє не чекати роками в чергах, а взяти участь у створенні власного житла вже зараз.
Друга тема – це соціальне житло. Це окремий важливий напрямок для тих, хто не має змоги купити квартиру самостійно. Держава планує будувати соціальні квартири та надавати їх за кількома моделями. Перше. Соціальна оренда. Платиш мінімальну суму за проживання, не стаєш власником. Друге. Оренда з правом викупу. Живеш, сплачуєш поступово, а з часом стаєш уже власником. І третє. Службове житло. Це для працівників критичних професій, вчителів, лікарів, поліцейських, особливо в селах та маленьких громадах. Це може стати вирішенням житлової проблеми для переселенців, малозабезпечених родин, а також людей з інвалідністю, можливо, самотніх матерів, багатодітних сімей. І вже це добре. А зараз про доступні кредити. Один із ключових компонентів – запуск допустимого іпотечного кредитування. Уряд обіцяє створити умови, коли молоді родини, фахівці, переселенці зможуть отримати кредити на житло за реальними, а не символічно доступними ставками. Тут виникає справедливе таке запитання. Чи буде це справді доступно, чи просто інше формулювання старої недосяжної іпотеки? На жаль, поки що це лише обіцянки. Законодавча база вже формується. Умови уточнюються. Але якщо все піде за планом, це може дати поштовх до реального вирішення житлової кризи. А що з фінансуванням? Очевидно, що все це коштує чималих грошей. І тут важливо, Україна отримає триста мільйонів євро на запуск житлової програми в межах європейської допомоги Ukrainian Facility. А загалом до дві тисячі двадцять сьомого року очікується до п'ятдесяти мільярдів євро, які мають спрямуватись на структурні реформи, серед них і житлова. Але є умови. Ухвалити новий житловий кодекс потрібно, розпочати будівництво кооперативного та соціального житла. Тобто без стимулу з боку Є С, можливо, ця реформа так і не почалась би. Але зараз європейська підтримка є, і держава має шанс не втратити цей ресурс. Чи справді це можливо? Реальність чи це просто обіцянки?
Це шанс, але не гарантія. Все залежить від політичної волі, організаційної спроможності та контролю за реалізацією. Бо ми вже чули подібні обіцянки не раз, але цього разу є кілька важливих відмінностей. Перше. Законопроекти вже ухвалюються, перший вже в першому читанні. Є чіткі зобов'язання перед Є С. І головне, потреба в житлі зараз критична, як ніколи. Що це означає для простих людей? Якщо ви молоді, працюєте і шукаєте квартиру, може з'явитися реальний шанс отримати житло без іпотеки під двадцять відсотків річних. Якщо ви переселенці, соціальне або службове житло може дати вам можливість почати все з нуля. Третє, якщо ви в черзі, кооперативи можуть стати альтернативою рокам вашого очікування. Четверте, і якщо у вас зараз немає взагалі нічого, можливо, нарешті з'явиться дах над головою. Який висновок тут можна зробити? ЖитловаРеформа в Україні – це не просто закон, це є шанс. Шанс для тисячі, а то й мільйонів людей, які втратили житло або ніколи його і не мали. Але щоб він став реальністю, потрібно, аби закони були не лише ухвалені, а й впроваджені. Фінансування не було розкрадене або заморожене. І щоб влада справді зробила те, що обіцяє. Якщо цього разу держава не зірве процес, це може стати однією з найважливіших реформ для українців за всі роки незалежності. Далі час покаже, але шанс є, і цього разу він справжній. Дякую всім за увагу. Зустрінемося вже скоро у наступних свіжих новинах. На все добре.